У соціальній мережі, у платформі X, яка належить Ілону Маску, почалися достатньо серйозні проблеми Франції. У п'ятницю, двадцять п'ятого липня, Держдепартамент США засудив порушення у Франції кримінального провадження проти соціальної мережі X. Її звинувачують у іноземному втручанні. Ну а прокурор там запросив алгоритм X, а також кваліфікував X як організоване злочинне угрупування. Ну, це насправді серйозне звинувачення. X, безумовно, відкидає всі звинувачення, але так чи інакше бачимо, що от всі ці втручання у вибори, які були, до речі, і в Сполучених Штатах Америки, напевне, Франція в такий спосіб хоче себе убезпечити від впливу цієї соціальної мережі в інтересах американців. Ну, в першу чергу мову йде про Ілона Маска, який вже неодноразово робив заяви, які, ну, викликали невдоволення у Європі. Ми пам'ятаємо всі ці заяви і підтримку і в Австрії, і в Німеччині. Тому ситуація з соціальною мережею X, я так думаю, ну, надалі буде більш контролюватися державами, де вона е, працює, бо так чи інакше е, цей вплив, який мають соціальні мережі, вони можуть шкодити національним інтересах тих держав, де вони працюють. До речі, тут і варто згадати Telegram, який в нас в Україні дуже розповсюджений. Його на свій час Кирил Буданов, керівник ГУР, назвав таким, що треба би, напевно, його закрити. Але всі офіційні особи України, включаючи президента, вони чомусь і далі продовжують використовувати Telegram, хоча всі знають, що там є певний можливий, скажімо так, можливий зв'язок з Ф С Б.